Всім привіт! Рада вас тут бачити, рада, що ви дивитеся зараз це відео. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему карми і як за допомогою чотирьох кроків можна отримати те, що ви бажаєте. Хочу взагалі почати з того, що взагалі таке карма. Так, карма – це наші думки, слова, дії, які ми віддали по відношенню до інших людей та світу, і які повертаються до нас вже через деякий час. І вже повертаються до нас вже, знаєте, в тисячі разів більше. А, тому якщо ви щось хороше робите, так, для інших людей, робите, думаєте, а, то до вас це хороше повернеться, але вже в декілька разів більше. Але якщо ви щось погане робите для інших, то, звичайно, це все погане вам потім повернеться. Через інших людей, через якісь ситуації, там, через рік, а можливо, через п'ять років, а можливо, через місяць. Все, що ви робите, вам повернеться. Тут немає якогось конкретного, знаєте, терміну, коли це буде, але вона, воно вам повернеться <clears throat> і в тисячі разів більше. Тому перед тим, як щось робити або щось думати, подумайте, що ви робите, що ви думаєте. Це щось хороше чи це щось погане? Якщо хороше, то хороше ви потім отримаєте назад. Якщо погане, то погане ви так не отримаєте назад. Тому карма – це те, що ми зараз робимо, і потім ми це отримуємо назад. Я думаю, ви зрозуміли. Тому дуже важливо слідкувати за своєю поведінкою, за своїми діями та за своїми думками. Ось що таке карма. Взагалі ці знання карми передала просвітлена істота ще дві тисячі п'ятсот років тому. Це був Будда Шак'ямуні. Також знання карми були описані в древньому тексті Абхідармакоша, майстра Васубандху, ще у триста п'ятдесятому році до нашої ери. Тому ці знання вивчають дуже давно, ці знання передаються від учителя до, до вчит-, від вчителя до учнів, тому я б хотіла би зараз вам передавати ці знання, тому що я зараз почала їх отримувати від своєї, свого вчителя Марини Хміловської. Вона, в свою чергу, ці знання отримує від Геше Майкла Роуча. Він, в свою чергу, отримував від своїх вчителів. І це все так, знаєте, передається від покоління до покоління ще, ну, <laughs> дві тисячі п'ятсот років цим знанням. Це дуже багато, і якщо б ці знання б не діяли, не працювали, то їх би, знаєте, ніхто нікому б не передавав і ніхто б цим би взагалі не займався. Але це дійсно працює, я на своєму прикладі це Відчула, <laughs> отримала. І зараз я буду ділитися так, як я це отримала, на прикладі теми грошей. Ми сьогодні поговоримо про тему грошей, так, як збільшити свій дохід. І я також на своєму прикладі розкажу, як я змогла збільшити свій дохід майже в два рази. Тому слухайте, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете збільшити свій дохід, якщо ви хочете жити по законам карми і отримувати все, що ви бажаєте, тому треба обов'язково це все слухати, і ви отримаєте все, що ви бажаєте. Так? А зараз <laughs> ми почнемо з теми грошей. І взагалі, так, які ж такі є кармічні інструменти, за допомогою яких ви можете отримати те, що ви бажаєте. Почнемо з того, що є чотири кроки. Чотири кроки для отримання того, що ви бажаєте. Це по кожній сфері. І в темі грошей, і в темі там, кохання, здоров'я. Завжди є чотири кроки. І ці чотири кроки треба обов'язково робити. Не три кроки, не два кроки, не перший, не четвертий, там, да? Не перескакувати, там, знаєте, ось сьогодні я те зроблю, завтра я не зроблю, і оце така каша. А, тому так.